Лозівська молодь знає, як допомогти малому підприємництву і як розвивати Україну. Свої ідеї студенти автодорожнього технікуму оприлюднили на молодіжному економічному форумі, який проходив нещодавно у Харкові, і стали його переможцями.
Лозівський технікум представляли троє його студентів. Майбутні економісти Андрій і Марина для презентації обрали одну тему. Стосувалася вона інноваційного розвитку України. Причому студенти розглянули як його перспективи, так і перешкоди.
Вони дуже хочуть, щоб в країні у нас було все добре і економіка розвивалася, щоб було у них світле майбутнє і якісь перспективи.
Під час презентації студенти показали, як інновації впливають на розвиток Лозової, зокрема на прикладі реконструкції міського вокзалу.
Мы так как бы красочно показали, все объяснили, там сидели представители, как бы они тоже внимательно слушали.
Мы раскрывали темы там инноваций в разных промышленностях, инвестицирование там зарубежных инвесторов. И как бы нужно, чтобы инвестирование и шло из государственной там казны, и это как бы только пойдет на пользу для развития Украины, ну, в целом.
На розвиток інновацій дуже мало відводиться коштів державних, а розвиток, який відбувається, іде якраз за рахунок великих, скажімо так, великого бізнесу.
Інша студентка технікуму Ольга Новосьол у своїй науковій роботі разом з керівником шукала шляхи розвитку малого підприємництва в Україні, яке, на думку авторки, сьогодні в занепаді.
Скорочення відбувається малого підприємництва. Чому? Тому що законодавча база на сьогоднішній день, вона, ну, непрактична, дуже великі податки. Дуже великі податки. Якби спростити податкову систему, то я думаю, на сьогоднішній день ну, все ж таки розвиток от такого, ну, бізнесу, тобто стабілізувалася.
Молодіжний економічний форум проводився в Харківському національному університеті будівництва та архітектури в межах міжнародної науково-практичної конференції, на яку викладачі технікуму Ірина Луценко і Тетяна Клименко подавали свої статті. Їх було оприлюднено. Студентів вже за кращі доповіді і активну участь в форумі нагороджено дипломами, їм вручено сертифікати та запрошено на навчання до вузу. Ректорат університету висловив подяку директорці технікуму Вірі Рінкман і викладачам за підготовку студентів. Педагогів технікуму вже разом з вихованцями в найближчому майбутньому запросили до участі в самій конференції.